Привіт, друзі!
Привіт, привіт, друзі!
Вітаю!
Вітаю вас на каналі про життя у Польщі.
Так то! <laughs> Забігаємо до вас відпочити, тому що у нас сьогодні день прибирання, як ви можете побачити, там все в процесі, два мішка сміття. Ще додатково відібрали речі, які вже не носимо. Ще додатково, ще дуже багато всього перебрали, навели порядок у шкафах. І ще щось там мали робити. Ще там на вікні лежить, що розібрати. Ага, і ще он де бачу доску прасувальну. Це, до речі, те, що я замовляла, посилка, що я вам казала. Це ще зараз у мене там гора одягу. Там також бардак.
Тю-тю-тю-тю.
<laughs> Ілюшка, почекай хвилинку, будь ласка. Отам ще 2 чи 3 прання, я навіть не знаю, яке треба попрасувати і скласти. Ось так. Тому, як ви розумієте, роботи у нас дуже багато, але ми дуже хочемо відпочити, тому забігаємо до вас, розкажемо, що там з тими оплатами за комунальні послуги, і покажу зараз, вийду ще на вулицю, що там робиться, так як і обіцяла. Ілюшка, пускай маму. Пускай, пускай, пускай. І так, ми вже на дворі. Тут біля мене котик, як ви можете бачити, бавимося. По дорозі чисто випадково зробили ще по морозиву, точніше, Ілюшине то було зроблене, я собі ще зробила морозиво. Ми його з'їли тут на вулиці, собі постелили от одіялко наше. З'їли по морозиву і ще Ілюшка, <laughs> синочку. Ти в мене дуже гарний, але, будь ласка, трошки далі від камери, добре? Отак. І ще ми побавилися з песиком. У нас, пам'ятаєте, розказувала, що старший пан, який сусід наверху мешкає, то у нього є песик. Здається, ця порода називається такса. Знаєте, ці такі трошки подовгості, такі, з такими коротенькими лапками, такі низенькі і такі короткі лапки мають, і вони такі подовгості. От якийсь мультик був, там, де сосиска бух, чи як цей мультик, і там сосиска називали такого песика. То це такий. Він такий солодкий, що просто. Ми дуже любимо з ним бавитися. Тут, коли якраз він на прогулянці вертається, то пан завжди почекає, поки Ілюша з ним побігає тут по подвір'ї, побавляться. А ще ми його нагладимо. Він дуже любить просто от бачить, такий хопс, ліг, лапки догори здер, бавтеся зі мною, і такий приходить, просто проситься, щоб його погладити, потішитися ним. Так ось, набавили діток. У мене тут котик залишився біля мене, песик уже пішов. Буду вам розповідати за оплати. І так, там ззаді, як ви бачите, зміни, зараз вернемося до них. Відносно оплати. Той рахунок Ілюша зараз розповідаю, тому, будь ласка, не дурачитися. Той рахунок, який ви пам'ятаєте за 2 місяці, що був 800 там з чимось злотих, 805 чи що, десь такий, то виявилося, що він і ще наступний в розмірі десь біля 350-400 злотих, я вже навіть точно не пам'ятаю, бо це вже кілька тижнів тому заплатила. Це були рахунки якимось чином з двох мешкань.
Цей лічильник, виявилося, що він не тільки на наше мешкання, на нашу квартиру, а якимось способом він ще захватив ту квартиру, яка там з другої сторони, якої там нічого не понятно, ніхто нічого не знає. Якось воно все було під'єднане до одного лічильника. А я пам'ятаю, при в'їзді, то пані, власне, казала, що все від'єднано, перевірено і зроблено, і от списували лічильники. То от це все так вияснилося, що це оплати з двох квартир, і так як ніхто не знав, скільки хто йде наплатив, а там ремонт робився в тому сусідньому житлі, і ніхто не знає, як там було палено, що було і так далі. То пані сказала, що той більший рахунок платить вона, а той менший попросила мене заплатити. Я її питала, чи ще потрібно, може, якось, ну, доложити до там того рахунку. Вона сказала, що вона там все владнала, врегулювала, і якщо я можу, то щоб заплатила той рахунок, бо і так не ясно, чи це повністю мій, чи так само, ну, точніше, не то, що не ясно, вона знає, що це не повністю мій, а все-таки ще те сусідня квартира, бо він теж досить великий, 350 злотих на неопалювальний сезон, знаєте, то теж немало. Также так вийшло. Я вважаю, що вийшло на мою користь дуже добре. Дуже тішуся, що от є такий нормальний, адекватний діалог, що це не є так просто, ну, твій рахунок плати, і що я з того, ну, я нічого не знаю, якби ти напалила. А йде все так, як ми, в принципі, домовлялися, що є якісь неполадки, то це вирішуємо. Пані ще дуже вибачалася, перепрошувала за те, що от так вийшло, тому що, ну, ми це все якби обговорювали, і вона дуже тішилася, що все якби розділено і так далі, але, як виявилося, щось там пішло не так, бо приходили ці якісь там, ну, люди, які цим <laughs> займаються, приходили: "Ілюша, ну куди ж ти лізеш, синку? На голову мені вийдь". Колись мама казала: "Вийди мені на голову і спусти ножки". Ну, то так само. Та вони прийшли, провірили це. І ще заодне перевірили всі інші лічильники. Там, я не знаю, чи ті самі, чи інші, я вже не пам'ятаю з тої розмови, як там воно було. І пані ще хотіла зробити, не знаю, чи їй вдалося, зробити так, щоб оплати приходили кожного місяця. Бо цей рахунок великий, що 800 злотих, це там ще якось виходило, якось там їй пояснили, що це якось там вони там запланували в більшу сторону, якось рахунок ще з рахунком наступних місяців. Я не зрозуміла, що там, але вона сказала, що вона хоче так, щоб приходили рахунки кожного місяця зробити. І так, щоб було без оцього прогнозування, а щоб по факту списувати показники лічників і щоб були оплати саме так. Тому дуже сподіваюся, що так вийде, будемо чекати. Цього місяця це що у нас зараз липень, початок липня. Цього місяця за газ не платила ще. Або заплатила в перших місяцях липня 2 тижні. Треба подивитися по рахунках. Цього місяця заплатила за світло 142 злотих і заплатила за воду Трошки більше, здається, біля 180 чи щось такого злотих. Ну, води ми дуже багато користуємося, тому <laughs> якби я розумію і знаю, що це так є. В принципі, з оплати це так все, як кажу. Будемо бачити, мені дуже цікаво, чи вдасться зробити так, щоб кожного місяця приходило, бо це було би зручніше, просто навіть в плані того, що ти знаєш, от кожного місяця ти маєш там оплатити тих, я не знаю, там вийде тобі рахунки 500 злотих, наприклад. Бо людина нібито знає, а цей місяць не плачу, то ці гроші треба відложити на наступний місяць і потім заплатити, щоб не вийшов, знаєте, як це кажеться, великий рахунок, щоб не вийшла велика сума. Але будьмо щирі, ніхто так не робить. <laughs> Ну, точніше, ну як? Якщо ви відкладаєте кошти, то просто більше відложите, правда? Бо ніби ця сума не є потрачена. Але потім, будьмо щирі, так як, наприклад, мені потім шкода з тих коштів взяти, назад їх вернути на основний рахунок і заплатити з них. Тобто це знову ж таки таке, от, ну, трошечки незручно. Я би хотіла, наприклад, по факту платити, скільки як є. І цього навіть я не пропонувала, це якби пані сама запропонувала, тому я дуже тішуся. Думаю, що в скорому часі треба попросити все-таки окреме ліжко, тому що скільки це вже пройшло, досить багато часу, <laughs> а ми собі тут на одному великому дуже дивані, ну, але все-таки на одному диванчику. Мені здається, що вже хватить, вже наніжилися. Тим більше, у нас тут хлопчик вже великий, тому треба якось це зорганізувати. Можливо, треба буде перестановку зробити. Котик? Так, котик. <laughs> Зараз ще переключу камеру і покажу вам, що тут у нас довкола ще відбувається, тому що, як ви можете бачити, там от голо, там зміни відбулися. Зараз піду і покажу. І так, ось так виглядає наше подвір'я з тої другої сторони, що в мене була за плечима. Як пам'ятаєте, тут росла трава така, як, господи, як кущі. І тут дуже багато, до речі, було корінців, сміття. От сміття то те, що було тут найбільше, навіть більше, ніж трави, я би сказала. Ось тут, як ви пам'ятаєте, був такий, я би сказала, смітник просто, звалище, тут на купі сміття лежало, тепер тільки лишилося оце. Це зараз покажу там ззаді за прибудовою, скоріше за все, це було на землі, така костка, і там цей сарайчик такий стояв, який казала, що викинули. Так ось залишилося це так, приїхав тут трактор, все покопав, покопав, навіть більш-менш рівненько залишив. Ось те сміття, яке тут було, вже його немає, на щастя. Отут за домиком, яке було сміття, звалище, кажу домиком, ну це гараж, за гаражем теж його немає. І з другої сторони, як пам'ятаєте, там коли знімала, тут була така якась пісочниця розвалена страшна, і там дуже сміття було, що там страшно було до неї чіплятися. До речі, тут всюди дуже багато скла, тому Ілюша тут не бавиться. Це все треба перерити і дуже багато землі навести, щоб тут можна було ходити босим потім по тій траві і так далі.
Тут був такий оцей дерев'яний, така дерев'яна прибудова, цей такий сарайчик. І ото звідси забрали отам там ту бруківку, що там з тої сторони. Це все в смітник просто вивалили, тому що там було, як я казала вам, не знаю, як це правильно сказати, але дуже багато мотлоху. Ось так тепер це виглядає. Тут були якісь такі, пам'ятаєте, басейни, це таке щось таке надувна якась гірка чи що, але це виглядало, воно все було зіпсоване, страшне, брудне, здуте, і виглядало це дуже страшно. Як ви можете бачити, корінці не всі вдалося повиривати, воно от все таке повністю тримається. Тобто тут ще дуже багато роботи, навіть те, що вони перекопали, треба ще це все викорчувати. Я не знаю, звичайно, що тут пані збирається робити з тим склом, але скло, це, я вам скажу, проблема, тому що тут просто смітник скла. Не знаю, чому так, що тут було, але воно так є. Не впевнена, що цього року ще щось тут буде робитися, тому що все це дуже великий кошт. Але принаймні перші кроки вже є. Будемо чекати продовження, сподіватися, що на цій голій землі коли-небудь стане не просто якась трава виросне на цьому місці, бо тут, напевно, щось виросне, якась хопта, знаєте, а що ці будуть тут ці корінці повиривані і що тут щось нормальне буде. Тепер ось так гарненько, я би сказала, чистенько порівняно з тим, що було, тому що мені більше ота бруківка тут подобається, ніж той смітник, який був. І отам уже починається наша трава. Тут ще би біля цього дерева так само то все повиривати, але не все одразу. Ось так, тішу себе такою думкою, що колись і це настане. І так, показала все і розповіла вам так, як і обіцяла. А зараз буду тікати додому, тому що у нас дуже-дуже жарко. Навіть прийшла смс про те, що потрібно знаходитися вдома і не працювати надто фізично назовні, тому що дуже великі температури, там більше 30 градусів. Не знаю, ми тут термометри не маємо, тому я не знаю, яка температура, погоди теж не дивилася, але я вам скажу, вийшла оце на 2 хвилинки, бо була щойно в домі, вийшла знову на 2 хвилинки, щоб дозняти відео, показати, що там робиться. І знаєте, пройшлося, і мені стало так уже гаряче, так гаряче, що я б вже назад бігла всередину. І то я ще нічого не робила, тільки поговорила, знаєте, якби телефон потримала. Тому варто дотримуватися рекомендацій, бігти додому, тим більше, що роботи у мене там не початий край. Робота тої, що з роботи взяла на вихідний додому. Тому треба йти працювати, а ще прання попрасувати. Так-то. Далі буду продовжувати свою робочу суботу в повній мірі, повним ходом. Ви, сподіваюся, що можете відпочити, що у вас є така можливість. Хоча я знаю, знаєте, як ото ми жінки. Працюємо, працюємо цілий тиждень, чекаємо тих вихідних, чекаємо тої суботи, щоб ще цілу суботу попрацювати, все вдома перепрати, перестирати, перескладати, все, що було, почистити весь одяг, взуття, наготувати їсти, потім в неділю вже все з'їджено, в неділю знову готувати, потім щось там, щось там, і вже хоп, і знову тиждень почався. Отак у нас це все відбувається, такий круговорот. Дуже сподіваюся, що колись з цього можна буде вирватися так, хоча б на трошечки.
Ось, тому це так. Прощаюся з вами. Бажаю вам хорошого, приємного дня і всього самого найкращого. Нехай він буде спокійним, тихим і затишним. І такі вихідні, яких ви хочете.